Це заповідник.
Оп, давай, тримай рівновагу.
Люди вообще, ну, не розуміють. Мусорять як можуть. А ну давай ще.
Сьогодні підемо на водоспад.
На який?
Я забув назву. Благослови нашу цю поїздку, благослови нашу невеличку, можна сказати, відпустку. Будь ласка, бережи нас в дорозі, Господь, благослови. Збережи від проблем із здоров'ям, від проблем із машиною, з іншими людьми. Благослови, Господь, наше перебування, щоб ми отримали багато задоволення, щоб ми стали здоровіші, добріші, кращі, Господь, щоб у нас все було добре. Також бережи, будь ласка, нашу оселю. Збережи, Господь, від усякого зла і проблем і поломок. Будь, будь ласка, з нами. Амінь.
Амінь. Зараз ми вже будемо виїжджати, і я хочу вам показати, що я з собою взяла, ну так чисто на перекус для діток, для Лесика, для Андрюшки, ну для нас з Андрієм трошки. Це соломка. Це такий універсальний перекус, я дуже сильно люблю. Для Лесика взяла ось такі снеки. Йому дуже понравилось, я вже йому пробувала давати. Нектарин. Мы дуже сильно любим нектарин. Привет! Так, бананчики. Конечно, куда же без бананов? Так, мене тут вечно отвлекают. Смотрим дальше. А це для Андрюшки. Я взяла такі желейки, типа пастила, эти желейки пастилашные для Лесика. Взяла вот такие тоже пастила без сахара вона йде. Для Андрюшки взяла вот такі, там теж така сама пастила, тільки її менше, і вона йде з фігуркою. Для Лесика взяла їда. От єдине, що я беру в баночках, це м'ясо, ну, пюре з м'ясом. По составу мені дуже понравилось, даже лучше, чем Гербера. Чи Гербер. Так, Лесик, ой, Андрюшки ще взяла вот таких вот натуральних, як їх називають, ну, леденці. І ще для Лесика, для Андрюшки чи для мене взяла ось такі, теж це пастила, так вони такі, як палочки. Для Андрюшки він дуже любить такий йогурт, я йому взяла. Ой, там розстав, треба буде потім в холодильник поставити.
Та там такі красиві. Вау. Ти?
Кто самый опасный вам? Выбери.
Скат.
Прикинь, ты читал новость, что...
Неправильно. Это улитка.
Читал новость, что за выходные?
300 тысяч людей умирают из-за улитки.
Ты что?
Я мог подумать.
Ну да, потому что же улитки самые опасные существа на земле.
А, потому что они зараженные, ты знаешь? Каким-то этим зараженные.
Заряженные.
И если их скушать, слимака, я читала, то будет плохо. То можно умереть.
А китайці вміють їсти слимаків.
Я, короче, читала историю, що в компанії, короче, друзей, там вони грали типа на слабо, і один друг сказав, типа, тобі слабо з'їсти слимака.
Китайці вміють їсти, в принципі, все. Угу. Угу.
І другий з'їв і вмер. Да, прикинь.
Є щось в голові чи нема таких людей?
А вони не знали, що вони заразні. Дякую, синок.
Мы едем.
Сьогодні підемо на водоспад.
На який?
Я забув назву.
Третій поверх.
Сюди кудись дойде. Ти представ, оце такі карпатські гори, це така порода.
Дивіться, який вигляд. Вид вообще. Обожнюю гори. Більше, ніж море.
А где ты?
Його звідси не видно.
Вау! Це того стоїло.
Да.
Це нам сюди надо?
Тут просто прикольно.
Ух ти.
О, лавочка.
Глянь, яка беседка, скажи.
Клас.
Ага, тут лавочка. Ну, кто ее тут сделал?
Ух ти, глянь.
Який слід?
Це какой-то этот.
Сад камней.
О, це дітки робили, навірно.
Що тут написано?
Дякуємо. Чудовий дизайн і приємно для очей і душі. Творчих успіхів.
Творчих успіхів.
Це, мабуть, дітки тут робили собі халабуду.
Возможно. Глянь, яка красота.
Клас.
Глянь, як класно. Бачиш, під старою смерекою.
Вообще прикольно. Глянь, а глянь, як красиво.
Красиво.
Це якийсь начинающий этот
Сад камней, бачиш? Ландшафтний дизайнер.
ландшафтний дизайнер, да.
Глянь, як красиво, да? Так наклали.
Вообще молодцы, так красиво, глянь.
Зверни увагу, камінюки, дивись.
Ага.
Дивись, які рисунки.
Да.
Тобі видно? Це лишайник.
А, ой.
Він із цього камня за десятиліття зробить почву.
Ты
Ага, клас.
Прикинь?
пошли.
Таке, що корова уходить гулять у горі, прикинь?
Угу. Я слышу. Папа, я слышу.
Це, мабуть, вітер.
Я что-то слышу.
Нам навігатор показав, що ми вже прийшли, але ми ще не прийшли, ми ще навіть води не бачимо. Поэтому ми йдемо по якоїсь тропінці непонятній. І надіємося, що вона приведе нас до водоспада. Ну, не знаю. Там є якась вода журчить, але таке чувство, що це просто від дождя. Якісь калюжі.
Ага.
Ну, це, щоб ви розуміли, якісь, що там журчить, ну це, мабуть, просто калюжі.
Дивись. Проїзд легкового автомобіля за кожні 100 метрів, от стільки стоїть.
Вау! Ого, а проезд специально важкої вообще в два раза больше.
Да.
Ай, отстала. Опа.
Ще буде масаж от ялиночки.
Ничего страшного. Спасибо.
Ми вже ходимо по заповіднику.
Угу. А тут можно хоть ходить?
Да, конечно, ходить. Ось якраз ходить можна. На квадроциклах не можна.
Ага.
Там була, помнишь, була табличка. Так, по камням.
А, что нельзя, да?
Угу.
Так, молодец. Молодец. Это умничка.
Папа, видеть надо.
Водоспад? Це вже там?
Це вже рівчак, бачиш? А це та вода, там вона шумить.
Ага.
Да, у нас ожина поспіє. Якщо у нас таки вона доспіє і вона буде, то щоб ми теж так зробили, щоб ми із сахаром поробили, у нас було красиво. Водопад Богдан.
Вау.
Как красиво!
Да.
Кажется, там двое братьев.
Да. Давай.
Я могу вернуться. А можно идти туда? Можно? А?
Ой, класс.
Ну, дивиться на водопад, он завороженный вообще. И водопад же красивый, да? Да. Да. Палкой опирайся тоже. Вот, молодец.
О, есть. Да?
Такой большой ты. Такой большой.
Попробуй.
Ой, там тоже водоспад есть. Вау.
Лохина — це окультурена черника.
Клас. Велика, дуже смачна.
Дивіться на Лесика, синок, глянь на Лесика.
Він на тебе.
Точно сироед? Не маслючок?
Папа, ты вообще куда кинул?
Натрапили на якийсь столик. Конечно, люди замусорили.
О, вот!
Це вообще, як так можна? Ну, взяли свій мусор з собою і пішли. Так нет, надо ж тут оставить. О.
Андрюшка, пошли.
Здрасте. Ну що це? Кошмар. Це заповідник. Це заповідник.
Оп, давай, тримай рівновагу.
Люди вообще, ну, не понимають.
Это что, аттракцион?
Мусорять як можуть.
Это что, аттракцион?
Ну да, для тебе спеціально. Все, ну туди. Та яка.
Ага.
Там, якщо йти далі, то можна вийти на гору Хом'як.
Клас.
Ну це треба дуже-дуже.
Хтось наложив, сделал эти
Да, сад камней.
Да что это?
сад камней.
Папа, ты себе... Папа, ты себе... Так было.
Вот тоже, здрасте. Ну, взяли ви бутилку з собою, пішли її, з собою забрали, викинули потім в мусор. Стоунхендж. По-українськи. Козленка.
Ну да, козленка.
Надіюсь, ти будеш їсти ці ягодки. Так.
Ну почти превратился, почти. Папа, ты будешь такой же, будешь веселый, как и твой папа.
Правда смачно.
Мама.
Футбольний камінь.
Угу.
Бункер. Ну, це я так думаю, що це бункер. Андрій каже, що це, мабуть, якийсь водозабор для села. Ну, не знаю, не знаю.
Камінь должен бути невеличкий.
Вот.
Ух ти, красивий.
Хорош. Помий його. Помий його у водички від моху.
Помий? А ну покажи. Ой, гарненький.
Угу. Да нема.
Ти будеш узвар?
Я не хочу ничего. Все, я хочу.
Значит, все.
Крафтовый класс с палочкой. Что? А треба сделать шахмат.
А вот ты сделал шах и мат.
Шахмат.
Представляешь?
Угу. Я почитаю, сколько у нас. И...
Купили собі гостинці з магазину, там, де ми обідали. Ось такі це мої самі улюблені карамельки. Цикорій, дуже любимо цикорій. А це Андрюшка собі вибрав таку свистульку помаранчеву. О, там вже балується.
Мама, дивись на небо.
<laughs>
Що мне палец?